От і проблемка. шість атмосфер. Е, видно, що масло не дуже добре. Ну що, дістав я поршеньки. Скажу, що я помилявся відносно масляних кілець. Так, приступаю до роботи. Впускні клапана я почистив, випускні в нас будуть нові. Значить, прокладка під головку, Елрінг, прокладка випуск. Оригінал. Це у нас прокладка впускного колектора, там половинки. Ось така. Це між колектором і Г Б Ц Аджуса. Кольца Гьоц. Е, тут у нас комплект Г Р М по Фає, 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 Фає. Бачите, Автопартс. Кольца там ще є, ще ось. Всі на чотири, не на три, не подумайте. От. Тут герметик. В комплекті маємо великий цеп, маленький цеп, заспокоювачі, натяжні. Тут натяжний, і ось заспокоювач, і сальник колінвала. Тобто все на те, що поміняти е, цеп Г Р М, у нас є. Так, без зірочок, я розумію. Нема зірочок. Нема. Значить, далі клапана, Рокі. До речі, хто стикався з такими клапанами? Як вони служать, хлопці? Напишіть в коментарях. Впускний фільтр повітряний, клапанна кришка, сальнички клапанів по елрінгу і прокладка корпуса термостата. Отакий в мене боєкомплект, хлопці, на цей автомобіль. Коротше, що я зараз буду зробити? Що я зараз буду зробити? Терну клапанці і подивився, фаски нормальні. В принципі, чіпати їх можна не чіпати. От. Коли терну клапанці, буде краще їх видно, потім подивлюся. Е-е- шарошити сідло чи не шарошити. Поки ми зараз притираю клапанці. Значить, клапан має такий вигляд. В принципі, наче виготовлений він непогано. Тут навіть ось написано Made in Japan. Не знаю, наскільки це правда. Але є відмінність із старим. Старий клапан, де у нас магніт? Бачите? Він не магнітиться. А цей клапан і тарілка також магнітиться. Це не дуже добре, я так думаю. Цей, ось цей клапан більш вогнетривкий, а цей не дуже. Хоча, хоча, не, в практиці в мене ще не попадалися такі клапана, тому нічого точно сказати не можу. Як він і що Як він і скільки служить. Головка готова до збирання. Тернув легенько клапанці. Випускні трошки більше, так як сідла були в гіршому стані, але загалом все вийшло класно. От, головка вже спланірована, все, мастим стержні клапанів масліцом, збираємо і міряємо зазорчики в клапанах, так як у нас тут стаканчики. Трішки потрібно буде погратися. Більше всього, що буду підганяти самі клапана, тобто буду підпилювати стержні клапанів. Ну, це трошки згодом. Перевірив, хлопці, зазор в клапанах. Тут в мене зверху впуск, тут випуск. І впуск, дивимося, впуск у нас холодний нуль двадцять три нуль тридцять два міліметра. Деякі клапанці, ось цей піджатий. І все. У нас впуск весь добрий. А от випуск має бути нуль двадцять шість нуль тридцять чотири на холодну. Він весь зажатий. Випуск потрібно весь розсухарювати і торцювати клапанці. Зробив клапанці, хлопці. Єдине, що один клапанець в мене получився нуль чотири. І передивився всі стаканчики, які тут стоять. Нема мені чим там додати. Не знаю. Думаю, що не буде стукати по тій причині, що е, отут, де в нас стаканчик, у нас гарна масляна ванна. Я думаю, масло має компенсувати це все діло. Все, клапанці зробив, головку, як бачите, я вже зібрав, вона вже готова до встановлення. Зараз буду йти вкидати поршеньки. Кольця у нас є. Сподіваюсь, що вони такі, як потрібно. Будемо зараз дивитися. Планую поверхню блока. Ну, не зовсім планую, просто збираю всяке нерівне, всяку грязючку, і, ну і заодно поверхня трішки підрівняється. Погляньте, що я тільки що замітив. Бачите, як прогоріла прокладка? Тобто десь близько мав бути пробой. Тому що трималось, виходить, ось на цій одній полосці. Ось. А тут уже антифриз. Можливо, вже проникали гази не сильно. Тому що з цієї сторони також, бачите, чорне. Оця ось сторона до головки. На головці також було чорне, пам'ятаєте? Мав бути пробой. Або вже був невеличкий. Поправляю хон, хлопці, трішки.
Після таких процедур потрібно гарно вимити гільзу і отам вал, тому що солярка разом з абразивом стікала і могла десь там, міг там десь залишитись, залишитися абразив. Тому гарно мию саму гільзу, відповідно обезжирювач стікає вниз і звідти вимиває нехороші залишки. Коротше, все гарно миємо. І продуваємо стисненим повітрям. Ось так в мене вийшло. Звісно, е- кут хону не такий, як має бути. Не зовсім ідеальний цей кут хону, але я думаю, що краще він буде такий, чим його не буде зовсім, цього хону. Так, щуп нуль п'ять. Зазор у кольці. Це у нас друге компресійне. нуль п'ять заходить тугенько. нуль п'ятдесят п'ять не заходить. Зазор нуль п'ять. Так, перше компресійне кольцо, щуп нуль чотири. Тугенько. нуль сорок п'ять не заходить. Зазор в першому компресійному нуль чотири. Згадаємо трошки, що як робить, хлопці. Гільзи мастимо маслом. Поршня також, кольця мащу маслом. Не забуваємо встановлювати е, поршня на свої місця, тобто в ті гільзи, де вони стояли. Так як вони там стояли, вони там привикли бути. От. Там свій знос, тож ставимо на місце. Так. І кольця, в принципі, маслозйомне нам не потрібно, а компресійне розвожу отак напроти пальця ставлю. Ставимо обжимку. Так, обжимка стоїть. У нас другий поршень, крапочка це вперед. На вкладишу є паста. Все як має бути. Обжимку пристукаємо до блока. Бачите, обжимка зайшла. О! Дуже такий процес відповідальний. Все. Ставимо третього.
Все. Йдемо вниз. Так, як дивимося, я трошки не добив. Це нормально. Отак дотягуємо. Оп. Далі. Дивимося, щоб вкладиш стояв на місці. І ставимо нижні бугеля. Момент затяжки болтів двадцять ньютон. І доворот дев'яносто градусів. дев'яносто п'ять, якщо бути точніше. Оп. Оп. О. І перевіряємо відразу, як у нас крутиться колінвал. Так. Пробуємо. О, прекрасно, хлопці. Ну і відповідно проводимо такі самі роботи з першим і четвертим циліндром. Все готове до встановлення, хлопці. Обезжирив, максимально все повидував. Збоку також там позачищав, вже підготовив, щоб потім легше було. Наша нова прокладочка. Так, ставимо її правильно. Ну, її тут, здається, по-іншому не поставиш. Є направляючі. Все на місці, все чітенько. Тут у нас масляний канал. Я так розумію, це також масляний канал. Два масляних канала має. Так, затяжка головки у нас відбувається цікаво трішки. сорок дев'ять ньютон, дев'яносто вісім ньютон. Потім кожний болт відпускаємо і затягуємо від тридцяти чотирьох до сорока чотирьох ньютон. І потім два рази до ворот робимо, бачите, по сімдесят п'ять вісімдесят градусів. От така система затяжки ГБЦ у нас, хлопці. Отже, що вкидаю головку, а потім буду ставити передню кришку, щоб вже разом до всього притулити її. О, блін, неправильно все. Ну що? Куди ти впираєшся? О, є, хлопці. Так, болти старі. Помастив все, як може бути. Мащу саму різьбу, мащу тут шайбу і між болтом і шайбою.
Так, дев'яносто вісім ньютон я зажав, тепер я відпускаю кожний болт і затягую сорок ньютон. Роблю вже другий раз обтяжку по сімдесят п'ять градусів. Виставив ключ сто п'ятдесят ньютон. Подивимося, що буде перше. Оп, хорош. сімдесят п'ять. сімдесят п'ять. Все. З головкою завершив. Значить, підійшов час до встановлення цепки привода балансір валів. У нас на цепці бачимо одне крашене і друге крашене. Так само на старій. На старій я помітив е, звено, яке було на колінвалу і яке на балансір валах. Тому що можна поставити і так, і можна розвернути навпаки, поставити це на колінвал, а це на балансір вали. Але тоді у нас буде не однаково. Покажу вам на прикладі нової цепки, тут краще видно, дивіться. Ось ставимо це плоско, бачите, як у нас це стоїть на бік. У нас ця сторона рівненька, бачите? Дивіться, куди стоїть. Якщо ми розвернемо навпаки, так, щоб було більш у нас колінвал зверху, подивіться, бачите, де в нас стає звено. А так має бути. Оце на колінвалу, а це на балансір вали. Тобто те верхнє має бути на цій мітці, а нижнє має бути на цій мітці. І щоб у нас мітка оця стояла вже так. Якщо ж ми зробимо навпаки, то у нас оця мітка буде дивитися на цю сторону. Це неправильно, тому що ми, ми знаємо, коли у нас балансір вали в мітках, коли ми поставимо, допустимо, їх отак, бачите, вони у нас стають донизу. Тобто грузики провертаються вниз, дивляться. Якщо ж ми поставимо так, бачите, вони стають в це положення. Тобто правильно буде, коли буде ось так. Зрозуміли. Хлопці, в мене фіаско. Два болтики закрутив. Третій погляньте. Скільки не стає. Бачите? Зараз прикладемо до старого, подивимося, наскільки воно не пляше. Хлопці, як вам фіаско не співпадає отвір під болтик, а? Прикольно, да? То що він має бути ось тут. Зовсім не таке. Зовсім. Тут башмачок підношений.
Але дивлюся, що ось цей корпус і це, це два різні корпуси. У нас тут є штифтик, бачите? Можна спробувати зняти. Тут також, тільки єдине, що різниця, бачите, в штифтиках. Потім спробувати пересверлити тут отвір під цей штифтик і забити. М? Що ви скажете, хлопці? Реально таке зробити? І цей натяжничок поставити сюди, на цей корпус. Думаю, буде плясати. Тому що ці два отвори в мене збігаються. Болтики сюди я закручував. А, ну, тут не пляж. Хоча там отвір є під нього. Ось отвір той, який мені потрібен, а ось отвір. Бачите, є ще один. Ну, сюди не стає воно. Не стає. А така, хлопці, ситуація. Монтація. Так, пробуємо на старий спочатку, правильно? Так, ставимо це сюди. Пушка. Пушка, хлопці. Так, штифтик не пропадай. Там беремо нову запчастинку. Таки. А ну, під себе, пане електрик. О. Жди.
Щось її гне трохи, чи ні?
Не хоче йти, бачиш?
Ти подивись, трошки прогнулась, да?
А попробуємо, значить, сюди. Не на цю сторону.
Та ні, я за камерою буду, ну на.
Не очкуй. Тримай, не рухайся. Не дихай.
Це дивіться, хлопці.
Може бути, що воно розвальцоване.
Не, не закривай.
О. Наш ти хилиш. Рівно тримай. Very good.
Тепер треба заштопар...
Так. Це, це фігня.
заштопорити, там треба таку що таку штучку то нажать.
То чепуха. Так, половину роботи зробили.
Помить, почистить, обезжирить.
І продать як нове. Так, тепер необхідно мені оце такого з'єднати.
Скрепочка.
Скріпочка херня.
шість. А тут у нас було п'ять і п'ять. п'ять і п'ять. Значить, що мені тут потрібно зробити отвір шість і забивати штифтика. І так, хлопці, горобці. На всяк випадок капаю трішки червоного герметика різьбового. І він йде для нероз'ємних з'єднань. І сюди також. О, все. Тепер це ставиться отак. Правильно? Воно так, да. І пробуємо забивати. Видно там вам усе? Рухається, бачите? Дивіться. Тоді, значить, що я зараз зроблю? Тут зараз стягую болтиком і підкерню з цієї сторони і з цієї сторони. Так, все вийшло. Обкернив, ще трішки розплескав ось тут. Все добре, зараз спробую ставити. Нікуди воно не дінеться, буде служити. Відповідальна частина натягувача у нас нова, а це у нас просто як е, ну, захисний такий корпусок. Все буде працювати. Так, встановив я цепка, хлопці. Дивіться, робіть все, хто буде робити акуратно, тому що воно скаче. От, скаче. Тут є. Тут, як вам так показати, є. І саме більше знизу акуратно, тому що воно скаче, вічно-вічно проскакує. Є. Все на місці. Натяжника вже я звільнив. Фіксатора витягнув. Все. Ну, якщо я зараз зроблю два оберти, то, звісно, вони не збіжаться ці метки. От. Тому що потрібно ставити свої. На цепку вже нічого не збіжиться. От. Ну що, в принципі, можна ставити кришку, мастити герметиком, ставити сюди передню е- бугеля переднього і ставити кришку. Ставлю вже крайню кришку і не сказав вам за резинові кільця. На цій кришці ось тут стоїть колечко. Ось воно, бачите? А на тій кришці їх три штуки. Обов'язково їх міняйте. По тій причині, що вони ось, бачите, квадратні від старості.
Двигун зібраний, готовий до першого пуску. Єдине, що не залитий антифриз, немає ремня генератора, бо хтось забув його замовити. І вихлопна система не під'єднана, стоїть, стоять тільки штани і каталізатор. Далі пусто, нема нічого. Тому буде трішки гарчать. Е, Це погано тим, що ми не почуємо нормальної роботи. Ну як, не почуємо роботи двигуна. Нормально. До речі, не пам'ятаю, чи казав, форсунки також чистив. Отож, ставлю клему і пробуємо пускати перший дим. Ну, працює рівненько, да? Так, нема водички, заливаємо зараз антифриз. І... А, і нас помпа не качає, тому чекаємо ремінь. Так, ну і поки їде ремінь, ставлю на місце вихлопну систему. Як вам робота, хлопці? Наче нормально працює, да? І клапанчика того не чути, до речі, да? Все там нормально. Ну що, завершився в мене ремонт Nissan X-Trail. Рік випуску дві тисячі другий, на одометрі маємо двісті п'ятдесят п'ять. Думаю, що рідні, так як в двигун ще ніхто не лазив, скрізь був заводський герметик. Нехай служить Зе Се У і хай допомагає нищити окупантів, щоб їх скоріше з нашої неньки землі винищить, вигнать і щоб їх тут, щоб ними тут навіть і не пахло. Все, вам дякую за перегляд. З вас вподобайка, підписка. І чекаю на вас в наступних відео. Пока!